Офіційний UAZ Hunter, повністю перефарбований в Raptor, є на нашому майданчику. Восьмий рік, 2,7 бензин, механіка, 125 тисяч кілометрів пробігу. Ціна 4900, обговорюється з таким кенгурятником. Гума у нас фулда. Дуже прикольний автомобіль, дуже така висока у нього посадка. У нас п'ятиступка механіка, є роздатка, тут туманки ось можна включити. Така панель приладів, <laughs> є підкурювач. Що ще вам показати? Підлокітник такий двохсекційний. Можна отак користуватися. Ззаду є три місця. Тут така ручка, як у Jeep Wrangler. Тут дерево у нас таке, форточки можна відкривати. Хто фанатіє від таких автівочок, є на майданчику такий екземпляр. Приходьте, покатаємося, отримаєте враження від катання. <laughs>